Ізолятор тимчасового утримання при Шосткинському районному управлінні поліції потребує додаткових 50 тисяч гривень з міського бюджету на закупівлю моніторів для системи відеоспостереження. Таке рішення озвучила виконуюча обов'язки начальника відділу з питань взаємодії з правоохоронними органами, запобігання та виявлення корупції, мобілізаційної роботи Валентина Лисенко.
Ізолятор прохає надати 50 тисяч на поточний ремонт і закупівля будівельних матеріалів, щоб ми давали їм 300 тисяч і не достає.
За ці кошти планують придбати 4 монітори. Депутати Шосткинської міськради поцікавилися у представника підприємства «Шостка міськсвітло», чому у деяких мікрорайонах міста в вечірній час вимкнене вуличне освітлення. Начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко дала роз'яснення.
А є рішення міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Це колегіальне рішення. Для того це не посилення маскировки. Якщо ми на цю тему можемо розсуждати, ми проводимо маскировку, світломаскировку. Ні, це інше питання і питання пов'язане з масованими обстрілами і з частими обстрілами громади. Тому треба потерпіти деякий час, можливо, завтра, післязавтра світло включимо, але поки що світло не во всіх районах.
Субтильно появилась.
Ми врахували моменти безпеки, залишили світло там, де світлофори є, і залишили світло там, де є пішохідний переход.
Где светофоры, где больше пешеходных переходов.
В управлінні праці та соціального захисту населення планують створити центр надання соціальних послуг. За словами очільниці відомства Антоніни Наймитенко, він буде об'єднувати вже існуючі заклади соціального захисту.
На сьогоднішній день ми маємо територіальний центр, який надає послуги, центр реабілітації, де надає послуги.
На другой стороне.
І для того, щоб вони були більш цивілізовані, ми просто хочемо, щоб був один єдиний центр, щоб відповідальність була більш чітка. І тому саме центр реабілітації уже з моменту, коли буде створений і реально буде працювати центр надання соціальних послуг, він входить і буде працювати як одне із відділень. І керівник на сьогоднішній день центру реабілітації буде завідувач відділення.
Новостворений центр надаватиме більш розширений спектр соціальних послуг, підкреслює пані Наймитенко. Працюватиме установа за адресою вулиця В'ячеслава Чорновола, 4А, але матиме відділення у різних точках міста і громади.
Будуть і відділення. Одне із відділень – це Слобідська 4. В Воронежі два відділення. Одне із відділень буде надавати, так як і надає реабілітаційні послуги дітям з інвалідністю, а одне послуги взагалі, які будуть, ну, скажімо так, працювати іменно в даній громаді і за необхідності саме в селищі Вороніж і в Клишках.
Підпорядковуватися Центр надання соціальних послуг буде Шосткинській міській раді і, відповідно, управлінню праці та соціального захисту населення. Центр з надання адміністративних послуг отримав автомобіль, який курсуватиме по населеним пунктам громади. У зв'язку з цим постала потреба у додатковому фінансуванні установи, проінформувала начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
Збільшення суми фінансування на 200 тисяч. Необхідність є додаткових коштів на паливно-мастильні матеріали.
Також в рамках виконання програми соціально-культурного розвитку передбачається виділити з міського бюджету 270 тисяч гривень на організацію і проведення спортивних заходів.